В ефірі новини. Сьогодні у випуску. Ізмаїльські гвардійці здали кров напередодні Всесвітнього дня донора. В Ізмаїлі відбувся відкритий чемпіонат з легкої атлетики. Дощі та зниження температури. Яку погоду очікувати цього тижня? З вами в студії Наталя Гаврилова. Вітаю! Наразі про головне. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на десяте червня орієнтовно такі: дев'ятсот дев'яносто вісім тисяч вісімдесят осіб особового складу, десять тисяч дев'ятсот дев'ятнадцять танків, двадцять дві тисячі сімсот шістдесят вісім одиниць бойових броньованих машин, двадцять вісім тисяч дев'ятсот вісімдесят дві артилерійські системи, одна тисяча чотириста дванадцять реактивних систем залпового вогню, одна тисяча сто вісімдесят три засоби протиповітряної оборони, чотириста шістнадцять літаків, триста тридцять сім гелікоптерів, сорок тисяч п'ятдесят сім безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, три тисячі триста тридцять крилатих ракет, двадцять вісім кораблів, один підводний човен, п'ятдесят одна тисяча чотириста п'ятдесят п'ять одиниць автомобільної техніки та автоцистерн, три тисячі дев'ятсот дванадцять одиниць спеціальної техніки. У ніч на десяте червня російська армія масовано атакувала Одесу ударними безпілотниками. Є пошкодження цивільної інфраструктури та пожежі. Зокрема, росіяни поцілили у пологовий будинок, станцію екстреної медичної допомоги та житлові будинки. Дві людини загинуло. Поранення отримали дев'ять людей. Четверо з них шпиталізовані у медичні заклади в стані середнього ступеня важкості. Інші продовжують лікування амбулаторно. Напередодні Всесвітнього дня донора військовослужбовці військової частини тридцять п'ятдесят вісім Національної гвардії України долучилися до благородної справи та здали кров. Загалом участь взяли десятки бійців. Як це було, дивіться у репортажі. Напередодні Всесвітнього дня донора військовослужбовці військової частини тридцять п'ятдесят вісім Національної гвардії України долучилися до благородної справи та здали кров. Загалом участь взяли десятки бійців.
У стані повномасштабної військової агресії донорська кров стала дуже необхідною. Тому військовослужбовці військової частини тридцять п'ятдесят вісім Національної гвардії України на постійній основі стають донорами. І е, все більше і більше військовослужбовців приєднуються до цієї акції. Я сьогодні також здала кров, почуваюся дуже добре і всім раджу це робити.
Процедура здачі крові не складна. Спочатку у реєстратурі слід заповнити анкету та вказати необхідні відомості про стан свого здоров'я і спосіб життя. Далі донор вирушає до лікаря, який проводить медичний огляд, вивчає анкету, задає додаткові питання, проводить аналіз та робить висновок про здатність бути донором. Фінальний етап – безпосередньо сама процедура здачі крові, яка здійснюється у спеціальному донорському кріслі. Дехто з військовослужбовців здавали кров вперше в житті, а дехто робить це не вперше. Кажуть, наразі в умовах повномасштабного вторгнення це дуже актуально.
Сьогодні ми приїхали сюди здати кров на донорство для потреб цивільного та військового населення. Я вважаю, що це обов'язок кожного українця, тому що є такі групи крові, яких зараз критично не вистачає. Кров я здаю ще з дві тисячі вісімнадцятого року. До війни здавав кожні два рази на рік здавав, під час війни здаю раз на рік.
Незважаючи на всі досягнення сучасної медицини, трапляються ситуації, коли без донорської крові неможливо врятувати життя людини. Багато людей потребують цієї допомоги. Долучайтеся до акції «Стань донором». Допоможи тим, хто цього потребує. Наталя Гаврилова, Наталя Маленко для програми новин. На озері Китай прикордонники Ізмаїльського загону виявили факт незаконного вилову водних біоресурсів. Мешканець прикордоння здійснював браконьєрський вилов риби на човні з підвісним двигуном за допомогою шести ліскових сіток довжиною чотириста п'ятдесят метрів. Порушник виловив сто тридцять п'ять рибин, серед яких товстолоб, судак, сом, короп, білий амур, щука, лящ та карась. Сума завданих збитків державі складає майже чотириста тисяч гривень. У діях рибалки вбачаються ознаки кримінального правопорушення за статтею двісті сорок дев'ять Кримінального кодексу України «Незаконне заняття рибним промислом». Також на особу склали протоколи про адміністративне правопорушення за статтею двісті два КУпАП «Порушення прикордонного режиму» та статтею вісімдесят п'ять КУпАП «Порушення правил використання об'єктів тваринного світу». Знаряддя лову, плавзасіб та водні біоресурси вилучили до рішення суду. На центральному стадіоні Ізмаїла відбувся відкритий чемпіонат міста з легкої атлетики. Цей захід став символічним підсумком навчального року та стартом літніх канікул для юних спортсменів. Подробиці дивіться у сюжеті.
Завдяки мужності та самовідданості українських героїчних сил безпеки та оборони спортивне життя в Ізмаїлі триває. На центральному стадіоні відбувся відкритий чемпіонат міста з легкої атлетики. Цей захід став символічним підсумком навчального року та стартом літніх канікул для юних спортсменів. На початку була проведена хвилина мовчання пам'яті загиблих українських військових у боротьбі за незалежність нашої держави.
В цих змаганнях приймають участь вихованці Ізмаїльської дитячо-юнацької спортивної школи, відділення легкої атлетики, тренери Марченко Вікторія Анатоліївна та Мар'янова Марина Іванівна. Також вихованці Кілійської дитячо-юнацької спортивної школи Відділення легкої атлетики. Наші гості з Кілії приймають участь у всіх змаганнях з легкої атлетики. І ми дуже раді, раді їх вітати і приймати в нашому місті.
В чемпіонаті взяли участь вихованці Ізмаїльської дитячо-юнацької спортивної школи, відділення легкої атлетики, тренери Вікторія Марченко та Марина Марінова, а також Кілійської дитячо-юнацької спортивної школи, відділення легкої атлетики. На стадіоні зібралися школярі, вихованці спортивних секцій, тренери, батьки та шанувальники спорту. Діти активно демонстрували свої навички, змагаючих у різних вікових категоріях. Для багатьох це стало першою можливістю спробувати себе в легкій атлетиці, а для досвідчених спортсменів – шансом перевірити свої сили перед новими змаганнями.
Я займаюся атлетикою місяць, та я сьогодні пробігла з результатом дев'ять і три та дистанцію сто п'ятдесят метрів. Я з Кілії та мій тренер Борис Валерійович.
Відкриття легкоатлетичного сезону в Ізмаїлі ще раз довело – спорт – це не лише про фізичну підготовку, а й про єдність, дружбу та радість перемог. Юлія Петлацюк, Наталя Маленко для програми новин.
В Ізмаїлі сталася пожежа в багатоквартирному будинку на вулиці Верхньоторговій. На місце події оперативно прибули підрозділи двадцятої, двадцять першої та тридцять першої державних пожежно-рятувальних частин. За попередніми даними, загорілося сміття на площі близько двадцять метрів квадратних. Під час ліквідації встановили, що полум'я поширилося на три кімнати загальною площею сорок метрів квадратних. До гасіння залучили два водяні стволи типу Б. Пожежники евакуювали шість осіб з сходовою кліткою. Після ліквідації основного осередку займання рятувальники продовжили розбір та пролив конструкцій на місці пожежі вже на вулиці Нижньоторговій. Причини загоряння встановлюються, постраждалих немає. сьомого та восьмого червня в місті Южне відбувся всеукраїнський турнір «Дитяча ліга греплінгу». Місто Ізмаїл на турнірі представляли одразу два спортивні клуби – «Греплер Лайф Ізмаїл» та «Сварожичі». Дев'ятеро юних борців вибороли дванадцять медалей, серед яких шість золотих, п'ять срібних і одна бронзова. Зокрема, Данило Колмиков виборов дві золоті нагороди в дисциплінах греплінг-гі та греплінг ноу-гі. Влада Колмикова також принесла клубу срібні медалі в обох категоріях, проявивши витримку та технічну майстерність. Максим Михальченко поповнив загальну скарбничку ще однією золотою та бронзовою медалями. Вітаємо спортсменів та бажаємо їм подальших спортивних перемог. В Україну надходить прохолодна повітряна маса з північного заходу, повідомляють в Укргідрометцентрі. Зокрема, на Одещині очікуються дощі та зниження температури. Дивіться далі.
Спека відступає. В Україну надходить прохолодна повітряна маса з північного заходу, повідомляють в Укргідрометцентрі. Свіжіше повітря вже надходить у західній і північній області, тож температура дещо знизилася. Спека затримається лише у південній частині країни та східних областях, але й там дещо ослабне. У вівторок, десятого червня, очікується хмарна погода, переважно без опадів. На погоду впливатиме сухий антициклон. У південній частині прогнозується плюс двадцять вісім, плюс тридцять два градуси, а на сході очікується плюс двадцять сім, плюс тридцять. тринадцятого червня в країні переважно без опадів, лише в південно-східній частині можуть бути короткочасні дощі, а чотирнадцятого числа вони очікуються загалом по країні, крім західних областей та крайнього півдня, подекуди можливі грози. Через надходження прохолоднішого повітря температурні показники впродовж робочого тижня можуть бути такими. Вночі плюс вісім, плюс чотирнадцять, вдень плюс вісімнадцять, плюс двадцять чотири. На півдні та сході традиційно тепліше, до плюс двадцяти дев'яти. На п'ятницю і вихідні схожа картина, хіба що ніч може бути трохи прохолоднішою в межах плюс сім, плюс тринадцять, а на півдні до плюс шістнадцяти. Денна температура очікується плюс сімнадцять, плюс двадцять три, а на Сумщині та Чернігівщині ще свіжіше – плюс чотирнадцять, плюс двадцять. Проте на півдні та в Закарпатті навпаки буде тепліше – плюс двадцять один, плюс двадцять сім. Суттєвих змін не прогнозується і після вихідних. Іноді країну омиватимуть короткочасні дощі, які чергуватимуться з проясненнями, а температура повітря залишатиметься приблизно в тих же межах, що й цього тижня. Синоптики звертають увагу на надзвичайний рівень пожежної небезпеки на півдні та у більшості центральних областей. Загалом літо обіцяє бути спекотним і сухим. Очікується, що середня температура перевищить норму на два градуси, а кількість опадів буде меншою за звичайний рівень. Наталя Гаврилова для програми новин. А яку погоду очікувати в Ізмаїлі та районі вже завтра? Дивіться далі. Сьогодні долар можна придбати за сорок одну гривню двадцять копійок, продати за сорок одну гривню вісімдесят копійок, євро купівля сорок сім гривень десять копійок, продаж сорок сім гривень вісімдесят копійок. Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, у середу одинадцятого червня в Ізмаїлі очікується мінлива хмарність, без опадів. Вітер північний, вдень південно-західний, шість одинадцять метрів на секунду. Температура повітря вночі чотирнадцять шістнадцять градусів, вдень двадцять шість двадцять вісім градусів. В Одесі ясна погода без опадів, вітер змінних напрямків два-чотири метри на секунду. Температура повітря вночі шістнадцять дев'ятнадцять градусів, вдень двадцять два двадцять чотири градуси з позначкою плюс. Усі випуски програми сімсот секунд ви можете переглянути на нашому офіційному сайті ізмаїл ті ві крапка ком, на ютуб-каналах Izmail T V Online та у соціальних мережах Фейсбук та Instagram. А на сьогодні це були усі новини. Бережіть себе та до зустрічі у наступних випусках.